Привіт всім, друзі! Ось хочу показати, як я обробляю міль, ну і пероїд. Так як всі стикалися з такою проблемою пероїд. А от дехто і може і не знати з молодих голублярів починаючих, як це обробляти. Ось і показую для починаючих голублярів. Бо опитні голублярі вже можуть не дивитися це відео, просто вони вже знають, як цим це робити і як воно робить. О. Ось така ерундовинка. О, чорна, може буде видно. О. Кажу поближче. Виділи, то лазять там. Це міль. І сховалася. Ось. Видите, лазить. І се сховала. І так само ось тут. Як видите, се сховала. Зараз ще десь знайдемо. Як ви виділи, вона є. Ось знов є. Видите, вона ховається. Це крило. Є маленькі, є більші. Беремо ось такий порошок. Екстосан пудра. Порошок для зовнішнього застосування. <clears throat> Його в воді не розводити, бо він не розведеться в воді. Просто берете ось таку. Так як я зараз вам покажу. Просто-напросто берете і посипаєте.
І все. І тоді різко розтягуєте крило помалу і різко так воним. І берете друге крилишко. Теж так посипаєте. А то неудобно робити однією рукою. І теж так розтягуєте по всім крилі, щоб десь не десь зайшло. Щоб зайшло не, не де не десь, а щоб зайшло плотненько. О, і тоді так робите. І хвіст. Теж. На хвості і на крилі саме більше куча збирається. Ось так. Посипали крилом, потрусли, потрясли трохи. І все, і крило в купку. І так само берете голуба і посипаєте з долини. І бажано протирати його, щоб воно зайшло під сюди. Ну і зверху теж потрібно попідсипувати. І голову, але голову акуратно, щоб йому не попало в, в око. І, і, і акуратно протираємо. Ось все, друзі. Напом... Нагадую ще раз, ось така пудра. Ось ось така пудра. Стоїть на небагато, там десь поряд, е, десь в двадцять-двадцять сім гривень. Недороге, кажу.
От такий порошочок. І його хватає надовго. Два-три рази так легенько посипали, протерли. І все. І голуб буде без молі, без пероїду. Ось таким способом я довольно просто і ефективно, і, можна сказати, нищу цих паразитів. Зараз всі скажуть, що в мене немає молі, в мене немає молі. А як добре подивитися, кажу, і моль знайдеться, і пероїд, і всякі, всякі міл, маленькі там паразити знайдуться. Так що не говоріть ніколи, що немає. Воно все ще знайде. Тільки треба нормальний догляд, обробляти, і ніколи не буде ні молі, ні всяких паразитів. На цьому я буду завершувати. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, хто не підписався. І нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати свіжі відео. Всім пока!